Напередодні на Майдані у Києві пом'янули героїв Небесної Сотні. В ній вже сто три людини, які віддали своє життя за майбутнє України. Один із них – Віктор Чміленко. Його пам'ять вшанували земляки на Кіровоградщині. Друзі, знайомі та однодумці приїхали до родини загиблого. Згадували, яким він був, і в один голос запевняли, його смерть немарна. Хто він? Один із сотні. Про це далі в сюжеті наших кореспондентів.
Це останнє інтерв'ю Віктора Чміленка телеканалу «Інтер» на мітингу в Кіровограді за місяць до його смерті. Героєм наших інформаційних сюжетів він був неодноразово, як фермер, батько трьох дітей, активіст Євромайдану і просто людина, що виступила проти соціальної несправедливості.
До чого ми йдемо? Якщо не змінити оце, що ми маємо, то ми матимемо е, люмпенів, яких будуть наймати на вибори, бить молотком, е, вирішувати проблеми там е, по бізнесу, е, рекет займатися.
Затишний розмальований будиночок у селі Борисівка, господарство, сад і поля – це все праця його життя.
Там, де не глянь, там все його руки. Оці життя, що пішли, вони показали, що ми можемо все зробити. Тому що ми, ми господарі в своєму домі.
Після смерті Віктора активісти знайшли у соцмережах ось це відео. У касці з носилками він підбігає до дерева, щоб забрати пораненого. Але вже за кілька секунд у нього потрапляють дві кулі. Вижити у Віктора не було жодного шансу. Вшанувати пам'ять загиблого у рідному Бобринці зібралися сотні людей. Своїми спогадами ділилися друзі, однодумці.
Колона їде, він вибігає перед машинами і розкидає ці їжаки. Е, колона зупиняється, включаються аварійки. Ну це як от якісь, ну, здається, військові дії, партизанщина, от двадцять перше століття.
А в Кіровограді тисячна колона на чолі з його дружиною та дітьми пройшла центральною вулицею міста, яка тепер носить ім'я Віктора Чміленка. Наталя Полякова, Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.